Перше, що я хочу вам показати, це ось цей неймовірний комплект від Staff. Знаєте, якщо ви цінуєте красу, якість і зручність три в одному, то це точно для вас дуже-дуже красиві комплекти. Мені подобається, що у них, по-перше, дуже великий вибір. Є різні розміри, є різні кольори і можна придбати окремо. Можна придбати тільки топ, якщо вам подобається тільки топ. Можна придбати тільки трусики, якщо вони вам тільки подобаються. А можна взяти взагалі з різних комплектів. Трусики взяти просто однотонні, топ з ось такими вставками. Ну, коротше, комбінувати можна по-різному. До речі, дуже мені подобаються ось ці вставочки-сіточки. Дуже красиво виглядає, є що на топі, що на трусиках. Дійсно, дуже класний і дуже крута якість. Приємний до тіла і красиво виглядає. Дуже зручний. А також хочу вам сказати, що Staff – це не лише про спортивний одяг. У мене самої раніше було таке враження, поки я не переглянула весь їх асортимент. Просто погляньте, яку красу я там замовила. Яка ж гарнюча сукня. Вона є ще в чорному кольорі, але я чомусь захотіла таку світлу. Ну, дуже-дуже красиво виглядає. Зараз лише босоніжки або якісь лодочки, якийсь каблучок. І просто краса. Там дуже багато взагалі суконь, дуже багато класних спідниць, також літніх варіантів. Бо це, знаєте, для мене не те, що не літній, ні, він також зараз на літо, але він для мене прям такий якийсь як вечірній. Є багато і простіших варіантів на кожен день, дійсно дуже-дуже багато краси. Ну, мені прям дуже сподобалось. Хто любить сукні в такому стилі, то це просто вау для вас. І є ще чорна, нагадаю. Дійсно дуже-дуже гарно. Красива спинка, все регулюється. <laughs> Ну, я тут дуже тішусь, дуже мені сподобалось. Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо. У мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, у мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я... У мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще.
Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною. Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь. Також вирішила для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями.
Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Ну що, розпаковка двох пакетів з Аврори. Це купувала вчора, це купувала сьогодні. Давайте розпочнемо з вчорашнього. Обидва пакети, до речі, на тисячу гривень. А, ну, це я брала не в Аврорі, <laughs> це я брала гарбузика. Ось. А тут все інше в Аврорі. Bubble Tea, ось такий, буде дегустація. Знайшла нарешті з полуничкою, також дегустація буде, бо попередньо відзняла, зараз ще дозніму з полуничкою і виставлю відео. Взяла спробувати ці лосіни. Поміряю, покажу. А, це з цією жопкою такою. Покажу, розкажу розмір із ес ем, надіюсь, на мене підійде. Взяла ще собі колготки, тепленькі на сто двадцять день. І ще взяла собі топ, такий самий, як лосіни, теж поміряю, покажу. Люкс, просто люкс Аврори, сто п'ятдесят гривень, три шоколадні сигари. Ну, якщо вони стільки коштують, мені здається, вони мають бути дуже смачними. Будемо також пробувати. Ще взяла ось таке арома саше в гардероб повішати і спеції різні. Суміш овочів, приправа до курки, до м'яса з ананасом дуже смачна, ще ось такі томати з копченою паприкою, ванільний цукор, ось таку велику упаковочку, ще з ананасом дуже смачна, ця мені подобається, апельсиновий перець це взяла спробувати, і взяла ще ось такий ванільний цукор бурбон. Не знаю, який він, але е, буду пробувати. І що ж я брала тут? Тут декілька позицій, небагато. Роблю окремим відео. Тут в мене декілька позицій, але тут ціна також в районі тисячі. Чесно, не пам'ятаю, чи то, мені здається, навіть до тисячі. Взяла цього кота, побачила, як драконять котів нею, взяла її для своїх. Побачила, що дитина взяла цього кота і рибу, і побігла ще собі подивитися. Але я не пам'ятаю, скільки саме він коштує. Ковричок у ванну. Взяла все ж таки ось такий ще. Це, напевно, на другому поверсі, але дуже мені подобаються ці кольори, і він такий м'якусінький, він такий приємний, двісті гривень коштує. Єдине, що не подобається, що він квадратик. Я би хотіла якийсь довгенький. Ну, нічого, буде такий. І просто люкс. Подивіться, який коврик. Це вже на ванну на низ. Давайте зразу розпакую. Це просто люкс, реально. Цей коштує п'ятсот гривень, але тут якість. Він реально класний. Він дуже крутий. Тут він з ниточок. А такий біленький ковричок.
Такий з цієї сторони. Якраз піду стелити, бо в нас на низу в ванні є маленький білий і купила ще великий білий, бо там треба не один ковричок. Ось таке от питаннячко мені вчора прилетіло, чи в мене пропав цей страх їзди в місті і як я себе почуваю за кермом. Я вам скажу так, якщо чесно, прям такого сильного страху в мене не було. Я більше просто от переживаю, що от мені там десь там поїхати треба туди, чи е, це ж треба вловлювати все. Я це, в принципі, розумію, я це вловлюю, знаки, людей, машини, то, сьо, але все одно... Е, от я переживаю, що я десь тупня зловлю, отак можна сказати. Ну, в мене вже таке було, <laughs> один раз трошки, трошечки я тупанула, але, як то скажуть, то не страшне, вирулила ситуація, нічого не сталося. От, якось було теж, що мені там треба було пропустити машину, я вирішила пропустити всіх, а не одну машину. І мені вже почали ззаді, ну ти що там? Рішила чекати тут до завтра. Ну, коротше, таке, але це, в принципі, ну, я вважаю, що це нормально. Треба їздити, треба вчитися і треба трошечки набиратися досвіду, бо тому що е, само воно не станеться. Отак. Але бачите, от сьогодні я не поїхала в місто машиною. Ну, по-перше, я була з малою, не дуже би хотілося <laughs> з нею їхати, не дай Боже, що там. Ні, ще за неї переживати не хотілося. Мені маршруткою якось проще. По-друге, там їхати було далеко мені, ось, і я вирішила, що не надо. <laughs> Прокатаємось маршруткою. І знаєте, я вам скажу, прям такого страху за кермом в мене ніколи не було. Я можу переживати до того. От в мене якось так, я там до того сумніваюсь, переживаю. А от коли сідаю, в мене, в мене ніколи не було, щоб мною прям трясло, чи в мене якось пітніли руки, ні, взагалі ніколи не переживала от саме за кермом. І навіть вчора я їхала, і там під горку, під світлофор, і ця горка, це ж страшне, чесне слово, особливо коли ти на механіці. Але нічого, три рази я по тій горці стартувала, е, ні разу не заглохла і ззаді нікого не підсила. Хоча мене підпирали, підпирали, так воно мене бісило. На автоматі собі під'їхав, став, звісно, буде підпирати. Він ж не думає, що я тут сижу не сильно з великим досвідом, але нічого. Ось така невеличка розпаковка з Аврори, але на тисячу гривень, тому що взяла котам дорогі іграшки. Перша дорога іграшка. Не знаю, як вона має мотиляти хвостом, але будемо розбиратися. Зніму, покажу огляд. Така триста п'ятдесят гривень. Такі от смаколики взяла. У мене їх троє. Три смаколика. Поки не жарли, їх показую. Отаку от птічку. Цілу дорогу вона мені цвірінькала. Потім е, якісь нові спеції взяла. Ось такий лимонний цукор для випічки. Думаю, хай буде, треба буде попробувати. Ще ось такі спеції до риби, до крилець.
І дві новеньких ось таких пастили на дегустацію. Буду пробувати, також розкажу як. І два ось цих бальзамчики також е, зараз буду знімати якраз огляд. Ось такі бальзамчики від Mermaid, я їх дуже люблю. Все, це брала в Рошен цукерочки і два батончика в блиску, до речі, в шикі блиску протеїнові батончики.